Ісусу Христу! Щиро вітаю всіх з неділею. Маємо сьогодні 16-ту неділю, в якій чуємо Євангеліє про таланти. Це Євангеліє для нас є дуже відоме, і часто ми собі думаємо, що таланти – це наші здібності. Це є правда. Але сьогодні би хотів роздумати над найбільшим талантом, який даний кожній людині, це є дар життя. Чуємо, що ці люди, три чоловіки, отримали по-різному: п'ять, два і один. Нам здається, нібито несправедливість, але, як досліджують історики, кажуть, що один талант дорівнював 20 років життя. Уявіть собі, хтось нам дає 20 років життя. Це великий скарб, правда? Так само і цей чоловік, який взяв цей один талант, він не зрозумів, що його треба розвивати, що його не треба закопувати. І тому, дорогі в Христі, і якраз в нас є деколи така спокуса здаватися, опускати руки і не робити нічого в своєму житті. Ми можемо це казати депресія, можемо казати униння, східне слово. Але насправді Господь Бог каже, що Він дає нам одне життя, це найбільший дар, талант, і ми повинні його якнайкраще розвивати. Тому стараємося розвивати своє життя як доброго християнина. Стараємося, дорогі в Христі, ніколи не боятися Бога, бо Господь, де Його запрошують, там Він помножує. Де Бога відкидають, там все пропадає. Тому дякуємо Богові за той дар життя та будьмо тими, які розвивають його в своєму житті. Амінь. Слава Ісусу Христу!